Слава Ісусу Христу! Я хочу запитати кожного з нас, чи буває у вас таке в вашому буденному житті? Ви ловите себе на думці, що ви давно перестали розуміти, для чого ви живете, або навіщо все це потрібно, особливо коли дивиться новини або що робиться у світі, ви думаєте, коли це все зупиниться і взагалі де я знаходжуся. Просто хочеться зупинитися, перевести свій погляд на небеса, подивитися і сказати, де я, що я тут роблю і для чого я живу. Або просто сказати до Бога: Господи, зупини землю, я зійду. Або ви взагалі про це не думаєте, тому що у вас такі питання не приходили в голову, і ваше життя, можливо, максимально яскраве, сповнене фану, різного позитивних різних емоцій, і ви взагалі про таке не думаєте. Коли у вас все дуже добре, ви про великі матерії взагалі не думаєте. І хіба що, можливо, приходить якась думка, що щось не вистачає, або якась порожнеча в мені є. Я хочу зачитати місце Святого Писання, це Матвія 22 розділ з 34 вірша. Матвія 22 розділ з 34 вірша. Фарисеї ж, почувши, що він примусив садукеїв мовчати, зібралися разом. І запитав один із них законник, спокушуючи його: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Ісус же сказав йому: «Возлюби Господа Бога твого всім серцем своїм, всією душею своєю і всім розумінням своїм». Це перша заповідь та найбільша. І тема моєї проповіді – найбільша заповідь, сенс та значення. Перше, що хотів би я говорити, в пошуку сенсу життя або сенс заповіді. Сьогодні Ігор чуть-чуть так сказав в своїй проповіді сенс життя. Для багатьох людей це народити сина, посадити дерево, побудувати будинок, написати книгу. Я все зробив, крім книги. Але я точно розумію, що це не сенс мого життя. Людина відрізняється від тварини тим, що вона здатна усвідомити своє існування, а разом з цим в неї є бажання розуміти сенс свого існування. Для чого вона існує? Дуже часто це бажання ніяк не реалізовується через безліч відволікаючих факторів, які приходять в життя людини.
Хтось важко працює, щоб матеріально забезпечити свою сім'ю. Хтось головою пірнає в роботу, щоб сховатися від проблем в сім'ї. Хтось будує свою кар'єру і хибно думає, що це його сенс життя, що колись він буде в цьому заключатися саме його життя. Дехто застрягає в віртуальному світі, весь свій вільний час в пошуках в соцмережах, в лабіринтах соцмереж, або відеоігри, або просто сидить весь свій вільний час біля телевізора. Хтось весь свій вільний час вкладає в ремонт квартири, дачі, машини. Можливо, як говорю це, ви думаєте, де, в мене такого немає. Але кожних 5-10 років наш ремонт вже стає старішим. І люди весь свій час, всі свої фінанси, щоб поновити свій ремонт. Дехто будує дачу, на яку він два рази на рік, можливо, приїде, пожарить м'ясо, і більше він там, може, і не буде. Ще два рази приїде покосити буряни. Хтось просто марнує життя, пропиваючи його в барах, або ще робить щось таке, щоб взагалі відволіктися від свого реалії свого життя. У кожної людини є щось, що не завжди, щось те, що відволікає від Бога, але не завжди це є все погане. В кожному випадку намагають поглинути весь свій вільний час. І людина тримає свій погляд, всю свою увагу, забуваючи побути сам собою, побути своїми думками і врешті-решт побути з Господом. Я хочу сказати такий от приклад. Два чоловіка біжать на потяг. Спішуть, бо не встигають. І коли вони прибігли до ЖД вокзалу, подивилися вправо, подивилися вліво, потяга нема. І один чоловік, який поряд проходив, каже, що ви тут виглядаєте? Він каже, я виглядаю потяг, який мав зараз йти в моє місто. Він каже, та він вже ж 20 хвилин назад як пішов. Один чоловік до другого каже, ти бачиш, якби ми не бігли, ми би запізнилися на цілу годину, а так ми запізнилися всього на 20 хвилин. Що я хочу сказати з цього прикладу?
Ми звикли бігти кудись і постійно. Ми кудись завжди спішимо. Ми робимо ту роботу, яку робили вчора, позавчора і днем раніше. Ми постійно кудись біжимо. Можливо, вже й не знаємо, куди ми біжимо і для чого ми взагалі біжимо. Та як цих два чоловіка, не важливо, що результат нульовий, важливо, що вони бігли. Так і в нашому житті дуже часто буває, як та білка в колесі, ми постійно крутимося і не знаємо до кінця, що ми робимо. Або як годинник, який йде по кругу. Але творець цього годинника, тобто людина, вона збудувала його заради якоїсь певної мети. Годинник, вибачаюсь, він використовує свою функцію. Він робить те, для чого був призначений. Яке призначення і сенс життя самої людини? Чи важливо його розуміти, щоб бути здатним його досягнути? Давайте спробуємо це знайти в Біблії. Саме слово «сенс життя» ми ніколи не знайдемо в Біблії. Але ми можемо знайти щось важливе. Можливо, якась важлива порада, важливе завдання, важливе повеління або найважливіша заповідь. І текст, який я сьогодні читав, взяв за основу цієї проповіді, також ще є такий самий подібний Марка 12 розділ 28 вірша. Марка 12 розділ 28 вірша. Я ще раз зачитаю. А один із тих книжників, що чув, як вони сперечались та бачив, як добре він відповів їм, приступив та й спитався його, котра заповідь перша з усіх? Ісус відповів, перша, слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний, і люби Господа Бога свого усім серцем своїм, всією душею своєю, всім своїм розумом і з цілої сили своєї. Всім серцем, всією душею, всім розумом і з цілої сили своєї. Зверніть увагу, що найважливіша заповідь, тобто найважливіше повеління від Бога, полягає в тому, щоб ми всім своїм єством полюбили того, хто створив все. Всім своїм єством, тобто і серцем, і розумом, і душею, і всією своєю силою. Існує єдиний Бог, який створив все, і відповідно є важливим понад усе. Нічого немає у нашому житті найважливішого, окрім Господа. І Слово Боже каже, що тоді сам Бог сказав, що ще в старому заповіті, як ми маємо полюбити Бога, Ісус це все повторив у новому заповіті.
Але далеко не кожна людина готова це визнати. Людина – це є егоцентрична особа. І в реченні сенс свого життя, ключове слово є свого. Для себе, собі, мені, моє і подібні слова ми можемо підбирати для себе. Людина, вона є егоцентрична. Але якщо сенс життя виявляється тому, щоб присвятити його комусь, комусь іншому, то це вже перестає годувати наше его. Чи можу я віддати своє життя комусь? Послужити комусь? Послужити для когось? Пам'ятаєте, коли ми недавно приїхали з братями з Запорізької області, ми були в Херсонській області, також в Архангельській, Давидів Брід. І коли там ми проповідували Слово Боже, спілкуючись з цими людьми, я особисто пережив якусь таку велику радість, що я міг просто послужити цим людям. Я дякую всім вам, що ви також прийняли участь в тому. Але коли ти можеш комусь послужити, твоє життя зовсім стає інше, по-особливому. Коли ти не тільки задовольняєш своє «я», тільки для себе, але ти можеш комусь віддати частинку себе. Навіть в фінансах це також ми можемо віддати частинку себе. Бо фінанси – це частинка нашого часу, де ми колись його використали, щоб їх заробити. Друге, що би я хотів поговорити, Бог у серці. Часто буває, коли ми з кимось спілкуємось, комусь проповідуємо чи комусь просто розказуємо, люди говорять нам такі слова. У мене Бог в серці. Самі по собі ці слова надзвичайно хороші, і Біблія говорить про те, Галатам 4 розділ, 6 вірш. Якщо ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликує Ава Отче. Але що насправді має на увазі людина, коли говорить «в мене Бог в серці»? Дуже часто ця фраза використовується як пояснення того, що я не збираюся відвідувати богослужіння, я не збираюся читати Слово Боже, я не збираюся весь свій вільний час посвятити Господу.
Або ще інші слова можна при цьому, коли ми деколи говоримо людям, почути: вірити в Бога треба, але без фанатизму. Я так не раз спілкувався і комусь говорив, навіть своєму одному знайомому, він каже, я теж вірю в Бога, але мені не подобається весь цей ваш фанатизм. Що мається на увазі фанатизм? Це, як правило, люди ці думають, хочеш вірити в Бога – вір, я також вірю, але будь нормальною людиною. Я хочу сказати, що вони мають на увазі. Якщо ти кожної неділі ходиш на богослужіння, якщо ти читаєш Слово Боже, серед тижня, можливо, ти приходиш на молитовні служіння, на якісь домашні групи, на різного роду богослужіння, які проводяться в церкві, а ще якщо ти приймаєш участь в житті церкви своїми десятинами, то ти взагалі фанат. Одному чоловіку я говорив, свідкував про Бога, він каже, у вас хороша церква, але цього десятина ваша, воно мене зовсім щось не можу я зрозуміти. Я кажу, ну ти це не зрозумієш, поки тобі Господь це не відкриє. Такий спосіб мислення здається дуже природнім у багатьох людей. Люди так багато хто думають. Будь як всі, не відділяйся від цієї сірої маси. Ми, християни, ми маємо відділятися. Чому? Тому що наш головна заповідь – возлюбити Бога всім розумом, всім серцем, всім єством і всією своєю силою. Хочу сказати, коли людина дійсно вірить в Бога і коли Бог живе в її серці, то її віра обов'язково проявляється в багатьох її ділах. Як написано в Біблії, Якова, 2 розділ, з 18 вірша, Якова, 2 розділ, з 18 вірша. Але скаже хто-небудь, маєш віру ти, а я маю діла, покажи мені віру свою без діл твоїх, і я покажу тобі віру свою від діл моїх. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш, та й демони вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, о марна людина, що віра без діл мертва? Якщо говорити зі здоровим глуздом і логікою подумати, то, здається, немає нічого найціннішого у світі, якщо ми віримо, що Бог є, що щось є найважливіше, кроме Бога.
Ні робота, ні сім'я, ні друзі, нічого немає найважливішого, крім Бога. Якщо дійсно існує безмежно великий Бог, який створив світ, дав життя нам, то навряд чи можна щось уявити найбільш важливішим для нього. І бажання приділяти якомога менше часу для того, що є для нас найважливішим, це є абсолютно нелогічно. А навпаки, цілком потрібно більше приділити часу для того, хто є для нас найважливішим. Я дякую Богу за нашу помісну церкву, що ми прагнемо Господа, шукаємо Його. Я хочу сказати, от мати, сьогодні День матері, вона виховує дитину, дитина народжується. Для неї найтепліше – це мама, це перше, що в неї в житті. Найбільше проявляється любов – це через маму. Найбільше, все початок починається в дитини з мами. Але проходить час, дитина виростає, і каже Писання, залише син батька та матір свою і прикріпиться до дружини своєї. Чим доросліший стає чоловік, тим він стає самостійнішим. В християнському житті, в духовному, чим більше ми стаємо дорослішими духовно, тим більше нам не вистачає Бога. Тим більше нам Його мало. Третє, що би я хотів сказати, це відносини любові. Ми говоримо, що возлюби Бога всім серцем своїм. Хіба Бог нас не возлюбив перед тим? Хіба Він більше не возлюбив нас, чим ми Його? Каже Писання Івана 3,16, так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожний, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І настільки полюбив, що заради нас віддав свого Сина, знавши, що його чекає – приниження, страждання, смерть. Він це зробив заради того, щоб мати відносини з нами. Хіба може бути щось радісніше, ніж наші відносини з Господом? Хіба може щось лучше бути, чим ми знаходимося в Його тілі, тобто в церкві Його? Хіба щось може більше нас відволікти або щось бути більше за те, щоб бути в спільності з Творцем? Наша любов до Нього починається саме в нашому серці, але проявляється в наших ділах, в наших вчинках. Христос віддав велику жертву за нас. І наша жертва для Нього – це зректися свого «я». Тепер вже не я живу, а Христос живе у мені. Тепер вже не я хочу, щоб виконувалась воля моя, а Боже, нехай виконається воля Твоя. Нехай буде так, Господи, як хочеш Ти. Як хочеш Ти, щоб я вчинив в своєму житті.
І четверта думка, яку я хотів би ще поділитися, це мені мало. Мені мало. Якщо мені не буде мало Господа, то в мені є проблема. Мені постійно має не вистачати Його. Ці роздуми стосуються не лише людей, які ще не знають Бога, але стосуються і тих, хто вже давно в церкві, хто давно відвідує богослужіння, хто давно приходить в церкву, щоб помолитися, але, можливо, через суєту, через матеріальний достаток або ще щось, ми віддаляємося від Бога. Ми можемо пам'ятати основну заповідь і, можливо, знати її на пам'ять, навіть погодитися з нею, але в щоденному житті постійно керуватися зовсім іншим. Задайте собі запитання, чи дійсно я задоволений своїм рівнем відносини з Богом? Чи дійсно я задоволений цим рівнем? Сенс нашого життя – любити Бога всім серцем, всією душею, всім розумом, всіми силами, любити Бога своїми почуттями, завжди про Нього думати, постійно пізнавати Його, любити Його словами і любити Його ділами. Якщо б мені брат зробив якусь шкоду, чи я можу його простити? Чи ти, брат, повинен мені заплатити? Навіть якщо якась шкода сталася, ми маємо навчитися прощати, бо тому що Бог це за мене зробив, Він простив мене. Хіба щось може бути важливіше за сенс життя в Ісусі Христі? Ні матеріальне, ні фінанси, нічого цінності немає. Одну людину запитали, каже, якби тобі дали 1 мільярд доларів, що би ти віддав? Вона подумала, каже, все би віддав. Хорошо, то завтра ти помреш. Готовий ти взяти ці 1 мільярд доларів? Та подумала, ну ні, звісно, не готовий. То значить, що є дорожче щось, ніж мільярд доларів? Ну да, життя твоє, воно дорожче, ніж мільярд доларів. А життя в Ісусі Христі, воно найдорожче. Я хочу сказати, коли читаємо Біблію, можна й захватом дивитися на віру Авраама, на щиру любов Давида до Бога, на вірність Даниїла, ревність і безстрашність Павла.
Ці мужі Божі, про яких ми читаємо в Біблії, і хочеться дивитися на них і, можливо, навіть їм і подражати, думати про них, як вони вели себе. Але Бог засвідчив про свою любов до цих мужів. Авраама Бог назвав своїм другом. Давида Бог назвав чоловіка по серцю своєму. Даниїла назвав своїм улюбленцем, а Павла назвав своїм обраним знаряддям для досягнення народів. Зверніть увагу, Авраам, коли Бог йому сказав: залиши свій дім, залиши свою родину, вийди і піди в нікуди. Він практично пішов в нікуди, він не знав, куди він йде, і де та обітована земля, і яка вона має бути, і коли він її побачить. Але він довірився Богу. Давид, каже, чоловік по серцю Божому. Стільки він зробив негативно, але він завжди себе визнавав грішним перед Богом, і Бог його за це сильно полюбив. Давид – це чоловік, який навіть і зробив певні гріхи, він шукав виправдання Божого. Даниїл був улюбленцем, каже, що би не було, кожен день Даниїл в ту саму пору, в той самий час молився до Господа, навіть коли йому загрожувала смерть. А за Павла, то взагалі, я думаю, це людина <clears throat> безстрашна. Коли він йшов проповідувати тим народом, де його і побивали, і каменували, і що би тільки ним не робили. Але він залишався вірний Господу. Я хочу сказати, що найголовніше в тому, що ми є з Господом, ми можемо бачити, що Бог робить в нашому житті. Ми можемо бачити, як Він діє в нашому житті. І розуміти Його думки, насолоджуватися Його близькою присутністю. Каже Слово Боже, Якова, 4 розділ, 8 вірш. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Якщо ми наближимося до Нього, Він обов'язково наблизиться до нас. А ми би так хотіли, щоб Він до нас наближився, а в нас як получиться. Ні, каже Писання, ви шукайте Бога, ви наближайтеся до Нього, ви ревнуйте по Ньому, і Він обов'язково наблизиться до вас. Авраам, Давид, Даниїл, Павло. Це не закрите коло Божих улюбленців. Туди можемо попасти і ми з вами. І Бог хотів би, щоб кожен із нас був серед цих мужів Божих. І називаючи нас улюбленими, називаючи нас по серцю своєму, називаючи нас друзями, бо хоче, щоб ми були в Його колі. Я хочу нас закликати зараз до молитви, щоб ми помолилися і зробили висновок, що є важливим в моєму житті. Яка заповідь дійсно, яка є найбільше в житті? Це возлюбити Бога. Якщо я люблю Бога, я тоді буду любити Його дітей. Якщо я люблю Бога, я буду любити те, що Він створив, церкву Його. Любимо Бога всім своїм серцем, всім своїм розумом, всім своєю душею і всією своєю силою. Давайте встанемо на наші ноги, подякуємо Бога і помолимося.